Доброго дня, шановні українці, доброго дня, миряни, доброго дня, брати та сестри. З вами мандруючий монах брат Єгор. Сьогодні я проводжу хресний хід по місту Сокиряни. Відзнімаю відео одне за одним. І вік уже у мене не молодий, і погода. Трошки душно. Але мандруючі монахи завжди ходили з хрестом по всій Україні. В жару, холод, спеку, дощ. Потрібно ходити з хрестом. Багато поки що не розуміють, для чого я це роблю. Потрібно ходити. Православна віра зникає, і це не московський наратив. Це дійсність. Дуже багато людей не вірять в Бога. Просто не вірять. У них Бога немає в серці, на превеликий жаль. Дуже багато людей озлобились. Сатана і диявол поселяється в душах українців, мирян, братів, сестер, штовхає їх на свари, на чвари, на те, щоб вони били, а то й вбивали один одного. Це я про церкви, про ділення православної віри. Я звертаюся до священиків ПЦУ і УПЦ. Не треба ділити православну віру. Ми служимо Ісусу Христу. Ми служимо не ПЦУ, не УПЦ, ми служимо Ісусу Христу. Покажу я хрест, який поставили на виїзді з міста Сокиряни, на який моляться всі, хто проїжджає, всі, хто проходить. А ось мій хрест, з яким я йду. Продовжую хресний хід. Ще раз поздравляю з святом Преображення Господня, з яблучним Спасом. Віри вам, терпіння, мудрості, перемоги нам та миру. З вами мандруючий монах брат Єгор, Сокиряни, Чернівецька область. Мандруємо далі.